У Львові стартував екопроект оренди багаторазових підгузків. Авторами є команда організації Zero Waste Львів. Батькам надають в оренду підгузки різних виробників, щоб вони могли затестити та зрозуміти, які підходять для їхньої дитини найбільше. Після оренди їх стерилізуватимуть. Детальніше у сюжеті наших львівських колег.
Коли люди не були такі мобільні, як зараз.
Уляна Явна – мама трьохмісячної Дзвінки.
Це було, ну, там, нашим батькам до того, як це стало заборонено.
Після народження дитини спробувала користуватись багаторазовими підгузками.
Це тут у нас є ці багаторазові трусики, в які вставляються ось такі бавовняні е, прокладки. От. І е, також можна використовувати от таку е, бамбукову, здається, я точно не пригадую, такі серветочки, щоб можна було е, какунці згорнути <laughs> і викинути. Ну, тобто вони також біорозкладні.
Дзвінка користується багаторазовими підгузками близько місяця. В день використовує п'ять-шість штук. Уляна Явна стала учасницею пілотного проєкту організації Zero Waste. Команда екоактивістів запропонувала послуги оренди багаторазових підгузків. Вони надають для тестування різні типи.
Для мене особисто дуже корисним був цей сервіс, тому що я планувала купити багаторазові підгузки. Але зараз завдяки цьому, що мені дали різні на вибір, наприклад, ну, з різних тканин, різного типу, я зрозуміла, які мені підходять. Я зрозуміла, скільки штук мені на день потрібно і скільки я можу загалом використати. Ну, для мене це було дуже корисно, і тепер я вже знаю, коли я купуватиму, що саме мені потрібно.
Ірина Панчишин – менеджерка цього проєкту. Вона мама і її донька Лея теж використовує такі підгузки. Розповідає, що тестування підгузків допоможе батькам вирішити, який саме тип підходить дітям і чи буде зручно скоротити використання одноразових.
Чому ми вирішили таке зробити? Тому що дуже багато зараз утворюється саме сміття. І коли аналізували сміттєвий вміст в, на сміттєвих майданчиках, то чотири відсотки це є сміття від одноразових підгузків та жіночої гігієни. От це є дуже велика цифра. І аби це скоротити, можна використовувати багаторазові підгузки.
Також команда Zero Waste організовує для батьків зустрічі, де розповідають та показують різноманітні взірці багаторазових засобів дитячої гігієни, які найчастіше можна зустріти на українському ринку.
А у нас ще є, до речі, такі дуже маленькі розміри, то ми шукаємо, хто такий от-от-от тільки народився, щоб був дуже зовсім малесенький. Маємо дати теж батькам попробувати. Можливо, як хтось побачить цей сюжет, буде бачити, що це він, то можете написати нам на сторінку.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Далі говоримо про екопроєкт оренди багаторазових підгузків з Надією Кугук, директоркою з комунікації громадської організації «Нуль відходів Львів». Пані Надія, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пані Надія, що таке багаторазові підгузки і яким чином вони працюють? Розкажіть детальніше про це.
Ну, перш за все, я б хотіла сказати, що багаторазові підгузки – це не ті пеленки, які відомі з радянських часів, це сучасні, комфортні вироби, які зручні в використанні і батькам, мамам, і також комфортні для дитини. В основі є мембрана, вона є водонепроникною, вона не пропускає вологу, але в той же час додає можливість шкірі малюка дихати. Відповідно, можна прати як і само, сам підгузок, так і вкладку. Вони є багаторазовими і придбавши, наприклад, десять-чотирнадцять таких підгузків, один комплект, їхня вартість відбивається вже за півроку. В той час, коли немовляті в перші дні його життя потрібно щонайменше десять одноразових підгузок. Відтак, багаторазові підгузки – це є чудова альтернатива кількості утвореного сміття від засобів гігієни, які, до речі, не переробляються, і для того, щоб виготовити одноразові підгузки, потрібна нафта, нафта переважно з Росії, тобто це також і вклад економічний розвиток країни-агресора. В той же час це дуже важливий економічний аспект. Окрім того, що ми уникаємо утворення відходів, ми також і маємо суттєву економічну складову. Впродовж перших місяців війни, в лютому, в березні, ми спостерігали про те, що багаторазові засоби гігієни для дітей, перепрошую, одноразові засоби гігієни, взагалі засоби гігієни для дітей, для жінок просто щезли з полиць, тому що левова частина їх була з Росії. Відтак, багаторазові речі – це незалежність на, для найбільш вразливих верств суспільства, зокрема мамів з малими дітьми, можливість не бути заручниками цих одноразових речей. Тому ми сподіваємося, що такі речі, зокрема багаторазові підгузки, будуть чудовою альтернативою там, де їх можна використовувати і мінімізувати на користь багаторазових, відмовившись від одноразових.
Пані Надія, розуміємо переваги багаторазових підгузків, але як у вас виникла ідея стосовно проєкту саме оренди багаторазових підгузків? підгузків?
Це є пілотний проект, ми його впроваджуємо вперше, і зараз до участі залучили, власне, Уляну Явну, сюжет ви щойно бачили, наші членкині організації, це і аналітикиня Любов Бокало, і менеджерка з комунікацій Іра Панчишин, самі є мамами, і вони випробовують ці речі на своїх дітях. Тобто зараз це не є комерційний проект, ми не беремо за це плату, ми не пропагуємо користування якимись окремими брендами чи окремими виробниками, а його мета більше інформаційна – привернути увагу до таких виробів, що вони існують, такі є, і вони можуть бути чудовою альтернативою. В Європі такі сервіси існують. Це є і оренда багаторазових підгузок, так як бібліотека. Одні покористувалися, віддали іншим. Що стосується гігієни, очистки, їх можна прати в пральних машинках. Ці вкладки є довго використовувати впродовж довгого часу. Вони єдине, що там є певні обмеження по температурі і по використанню агресивних засобів для відбілювання, а так, то це багаторазові речі, і якщо ви можете користуватися, ну, спати в готелі на простирадлі, на якому хтось до вас спав, чи витиратися рушником, яким користувалися інші відвідувачі в таких закладах, то чому б не спробувати багаторазові підгузки?
Пані Надія, такий досвід, чи поширений він в інших країнах, зокрема Європи?
Так, у Європі це доволі популярний сервіс, і, власне, цей набір багаторазових підгузок, який ми запропонували до користування, нам передали неонатологи з Бельгії, які рекомендують молодим мамам, жінкам, які стали мамами, власне, пробувати їх використовувати, що є і більш економічно, і екологічно, і комфортніше для тіла малюка.
Пані Надія, знаю, що окрім того, що, власне, даєте можливість спробувати багаторазові підгузки, проводите інформаційну бесіду з батьками. Правильно? Що саме на цій бесіді розповідаєте? Розкажіть.
Угу. Ми співпрацюємо з медичною спільнотою, зокрема з клініками, з лікарями, з гінекологами, з неонатологами, з дитячими педіатрами. І нам дуже приємно, що велика кількість сучасних лікарів, власне, розуміють і потребу, і доцільність, і рекомендують мамам використання таких багаторазових речей. Також ми проводимо вебінари, записуємо короткі ролики, як користуватися, в чому переваги. І щоб ця думка була аргументованою, залучаємо лікарів і медичну спільноту до співпраці. Це все є на наших сторінках в соцмережах і на ютуб-каналі Zero Waste Львів, тому ця інформація відкрита і кожен може долучитися.
Пані Надія, ще одне питання. Яким чином стерилізуєте, саме стосується проекту оренди багаторазових підгузків? Я думаю, що батькам це цікаво.
Це звичайне прання в пральній машині, тобто з засобами прання, які би ви використовували для своїх особистих індивідуальних речей. Єдине, що там температура до дев'яноста градусів, випрати, посушити і знову використовувати.
Це, знову ж таки наголошую, що це є пілотний проект. Пані Уляна, яка бере участь разом з Дзвінкою в проєкті, вона отримала набір підгузок і буде ними користуватися, поки Дзвінка не, не виростить, бо поки вони будуть для неї доцільними. Ми не плануємо робити платний сервіс, щоб одні забрати, другі віддати, а все-таки хочемо інформаційно донести про таку можливість, про те, що альтернативи одноразовим речам є, вони є вигідні, екологічні, економічні і е, корисні для здоров'я малюка.
Пані Надія, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Надія Кугук, директорка з комунікації громадської організації «Нуль відходів Львів», говорили про екопроєкт оренди багаторазових підгузків. Повернемося до ефіру вже за коротку мить.